Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі у Христі, браття і сестри, сьогодні Християнська Свята Православна Церква і ми з вами шановуємо пам'ять одного із апостолів, апостола Андрія Первозванного. Що ми про нього знаємо? Ми знаємо, що він з Галилеї, з міста Вифсаїди, що він, бувши із Іоанном, були вони учениками пророка і предтечі Хрестителя Господнього Іоанна, слухали вони його і навіть неодноразово запитували, чи він не той, на кого вони чекають, чи він не Месія. Він говорить, що я прийшов, щоб приготувати путь тому, хто прийде, приготувати путь для Месії. І знаємо, одного разу, коли Ісус Христос, прийшовши на річку Йордан, щоб прийняти хрещення від Іоанна Хрестителя, коли Він прийняв хрещення, після цього Іоанн, сказавши, що це Агнець Божий, який бере гріхи світу на себе. Після цього знаємо, що ученик Андрій і Іоанн, коли вони послідували за Христом Ісусом, вони йшли взаді Нього, то Ісус повернувся і сказав, що чого вам потрібно. Вони сказали, що учителю, де ти живеш? Тоді Ісус говорить, що йдіть за мною і побачите. Пішли вони за Ісусом і пробули в Нього цілий день, слухаючи Його проповідь. Після цього увечері знаємо, що апостол Андрій, пішовши, знайшов свого брата Петра і, привівши його до Ісуса, сказав, що це Месія, якого ми шукаємо. І дійсно, це був цей Месія, на якого вони чекали. І як знаємо, що ученики, вони заробляли собі на життя ремеслом, вони рибалили. Ось також знаємо, що, послухавши Ісуса, вони не зразу залишилися із Ним, а коли, послухавши проповідь увечері, вони поверталися до своїх домівок чи поверталися до свого ремесла, ще рибалили декілька місяців. І аж одного разу, коли Ісус, підійшовши туди, де Андрій ось рибалив, і говорить, і до Іоанна говорить: ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. І дійсно з цього часу Оставили своє ремесло, оставили сіті ученики і пішли за Ісусом, і були вони поряд із Ним під час Його земної проповіді, аж до цього часу, коли Ісус Христос, прийнявши страшні страждання, перетерпівши хресну смерть, і вознісся на небо, і після шествия Святого Духа на апостолів, знаємо, що апостоли кидали жребій, куди кому йти проповідувати, доносити Слово Боже і правду. Знаємо, що Андрію Первозванному випав жребій іти в Малу Азію. Пройшовши Малу Азію, Фригію, він, пройшовши Македонію, берегами Чорного моря, підійшов він до гирла річки Дніпра, і по гирлі піднявся він до великих високих гір, до холмів, де сьогодні знаходиться місто Київ. Він вів проповідь. Ось це було у 51 році після Різдва Христового. І вранці, стоявши, він говорив, він пророкував цим холмам, цьому місцю, що Господь збудує багато храмів, от і благодать Божа буде там. І знаємо, що ноги його стояли на нашій землі, Київських горах, очі його бачили нашу землю, і руки його благословляли нашу землю. Він, дійшовши до Великого Новгорода, поставивши там жезл у землю, і повернувся він у Візантію, там, де заснувавши він патріарший престіл. І як знаємо життя святого, що життя його закінчилося <clears throat> у місті Патрів, куди він, прийшовши, вівши проповідь, він намагався достукатись до правителя і достукатись до його серця і розповісти тайну вічного життя для кожного християнина, для кожної християнської душі. Бо знаємо, як би ми себе не вели, бо душа наша від самого нашого народження, від утроби є християнкою по природі. Ось намагався достукатись до нього, але правителя було жорстоке серце, його розум був сповнений ненависті, злості до святого, і він, зібравши суд на нього і засудивши його до хресних страдань, до хресної смерті, І знаємо, що апостол з молитвою йшов на те місце, де його мали розіп'яти, но щоб продовжити його страдання, його було не прибито до хреста, а прив'язано. Ось і також, як знаємо, апостол Андрій Первозваний говорив, що я недостойний бути розіп'ятий на такому хресті, як Ісус Христос, а попросивши хрест, щоб зробили йому буквою Х, ми знаємо, що буквою Х хрест називається Андріївський хрест, і був апостол прив'язаний до хреста, і він декілька днів, декілька ночей вів проповідь. Багато людей збиралося до нього, і тоді правитель, який був жорстоким, але побачивши і злякався, що люди збираються, може бути бунт, і пославши своїх слуг, щоб вони розв'язали святого, знявши його з хреста. Але коли прийшли вони до хреста, то святий вів проповідь, відмовлявся, щоб вони його розв'язували, як не намагалися ось слуги розв'язати, але їм було це не під силу, тому що руки не слухали їх. І уранці на третій день, молячись, і говорив апостол: Господи, прийми мій дух, було сіяння, Боже світло. Ось і після цього, коли світло зникло, то побачили люди, які там були, що апостол святий мученик віддав свій дух Богу. І після цього дружина, яку він, дружина правителя, який от катував і мучив апостола, яка вірувала, тому що вона отримала від апостола Андрія Первозваного зцілення, також правителя брат отримав зцілення, от, але був неблаганий і неумолимий кат, це і правитель злий, який, погубивши апостола Андрія Первозваного, було знято його тіло з хреста і з почестями похоронено, і через декілька століть при правлінні імператора Константина Великого було мощі святого апостола Андрія Первозваного перенесено у Константинополі, покладено в храмі святих апостолів. Тому, дорогі всі браті і сестри, кожного з вас вітаю святом апостола Андрія Первозваного. Також пам'ятаємо, що зараз у нас триває Різдвяний піст. Ось пригадую Сьогодні, і вчора, і коли розпочався піст свого дитинства, коли ж ми були ще малими, дідусь старенький збирав нас біля свого ліжка, з ліжка, де він спав, і розповідавши нам про Різдво Христове, співавши, колядував. Також і ми з ним колядували, готувалися до Різдва Христового, до народження Бога-младенця. Також ми і сьогодні бачимо у місті, люди гірляндами прикрашають вікна будинків, покрівлю будинків, прикрашають ялинку. Ми думаємо, як ми будемо зустрічати Бога-младенця, готуємось до свята. Знаємо, що напередодні Різдва Христового буде свята вечеря, на якій по традиції, знаємо, в Україні буде 12 страв. Ми варимо кутю, це є день пісни, до вечора чекаємо, щоб сім'я зібралася, чи вдома вечеряємо, чи йдемо до батьків, чи батьки до нас приходять на святу вечерю. Ми клопочемось, бігаємо, скупляємо гірлянди, шукаємо, що потрібно нам для свята, щоб ми нічого не забули. Але знаємо, що саме головне, щоб ми не забули, чи ми залишили місце для Ісуса Христа, для Бога-младенця, який народиться. Також ми пам'ятаємо Різдво Христове, пам'ятаємо цю велику радість, але також і пам'ятаємо таку нерадісну новину, тому що коли мав народитися Ісус Христос, знаємо, що шукали Його, щоб погубити Його. Ось весь світ чекавши народження Бога-младенця. Ось, але коли Ісус Христос народився на землі, ось прийшов на землю, і коли Він народжувався, то ні в царських покоях, ні в оселях людей, ніде не знайшлося місця для нього. А місце знайшлося у печері, там, де заходили, ось, де пастухи заганяли отари, от під час дощу, та й самі ховалися у цій печері, на сіні народився Христос. Тому, дорогі Христі, браття і сестри, зараз триває піст, готуємо своє серце, свою душу ось до Різдва Христового, будемо з нетерпінням чекати це свято і думаємо, і надіємося, і знаємо, що Богомладенець принесе нам велику радість. Але до цього дня, до Різдва Христового, маємо потрудитися, маємо помолитися, підготовити свою душу і чекати святого Різдва Христового. Також сьогодні дякую за молитву, всі дорогі Христі, браття і сестри. Ось, також вітаю тих, хто сьогодні прийняв причастя тіла і крові Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Ну і також сьогодні вітаю іменинників, хто носить ім'я Андрія. От, ми сьогодні не бачимо в храмі.
Надіємось, прихожан в неділю, надіємось, що буде отець Микола вже пастухові. Так.
А ми, отче, в свою чергу хочемо привітати вас з днем ваших іменин.
Спаси Боже.
Нехай апостол Андрій Первозваний, його молитвами, нехай Господь Бог дарує все те, що потрібне вам, те, що потрібне вам для того, щоб і тут добре почуватися, кажуть, в мирському, щоб ваша сім'я, ваші діти, нехай Бог допомагає, щоб все було гаразд, щоб все ставало так, як треба. І вас нехай укріплює своїми молитвами у вашому священничому служінні, щоб ви приносили користь, як апостоли проповідували і закликали людей, так нехай і ваше священниче служіння, воно буде плідним перед Богом.
Спаси Боже вас.
Хай Господь Бог милосердний дарує вам те слово, що він потрібне.
Спаси Боже. Спаси Боже вас.
А ми дякуємо, що ви є, що ви є біля нас, що ви є з нами, ви нас підтримуєте, ви нас тішите, ви нас новим поглядом з боку
Спаси Боже. Спаси Боже. Спаси Боже вас, Отець. Спаси Боже, дякую за привітання. Ну, я в свою очередь.
підказуєте. І хочемо щиро від всієї душі, від всього серця привітати вас з іменинами.
Спаси Боже.
Нехай Господь Бог благословляє на многі і благі літа ваші.
Дякую, дякую. Спаси Боже вас. Дякую, Отець.
Дорогий Господь.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа. Во здравие, во спасение, многая літа. Во здравие, во спасение, многая літа.